Їх, якщо не боялися, то поважали майже всі європейські клуби. Багато експертів пророкували саме цій команді перемогу в Лізі чемпіонів того сезону. У її складі грав майбутній володар «Золотого м'яча». Це була команда, яка не складалася з зірок. Це була команда-зірка, сформована зі звичайних футболістів. Всіх вітаю! Ви на каналі Своє Рідне Українське. І сьогодні ми коротко поговоримо про гравців київського «Динамо», які обіграли «Барселону» із загальним рахунком сім нуль у двоматчевому протистоянні, та дізнаємось, як склалася їхня подальша доля. Отже, влаштовуємось зручніше і приємного вам перегляду. У легендарних матчах проти «Барселони» восени тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року ворота київського «Динамо» захищав Олександр Шовковський. Два матчі, дві сухі гри. Проти нього грали зірки європейського футболу – Рівалдо, Фігу, Луїс Енріке. Але в тому протистоянні вони так і не змогли переграти воротаря «Динамо». Шовковський був ключовою частиною системи Валерія Лобановського. Спокійний, дисциплінований, без паніки. На відміну від багатьох партнерів по тій команді, Шовковський усю ігрову кар'єру провів у київському «Динамо», ставши одним із символів клубу. Він також був багаторічним основним воротарем збірної України і, зокрема, зіграв важливу роль на чемпіонаті світу дві тисячі шостого року. Після завершення кар'єри Шовковський залишився у футболі. Працював у тренерському штабі «Динамо» та національної збірної, а згодом вже очолив київський клуб як головний тренер. Втім, нещодавно Шовковського було звільнено, але безсумнівно він є однією з ключових фігур в історії київського «Динамо». На правому фланзі оборони грав Олег Лужний. Лужний був жорстким, дисциплінованим захисником і одним із авторитетів у роздягальні. Після успіхів із «Динамо» Лужний продовжив кар'єру у Європі. Він грав за лондонський «Арсенал», вигравав англійську прем'єр-лігу та Кубок Англії, а також виступав за Вулверхемптон. Завершував ігрову кар'єру як граючий тренер латвійської «Венти». Згодом багато років працював у тренерському штабі київського «Динамо», двічі виконував обов'язки головного тренера клубу, а також очолював сімферопольську «Таврію» та працював у Карпатах спортивним директором. Наразі працює в Українській асоціації футболу, де займається системними змінами, розвитком молодіжного та професійного футболу та організацією національних турнірів.
У матчах проти Барселони Микола Волосянко двічі замінював по ходу гри Олега Лужного. Микола – один із тих гравців київського «Динамо» кінця дев'яностих, про яких говорять рідше, але без яких неможливо уявити глибину того складу. У «Динамо» Волосянко грав у часи, коли конкуренція в захисті була надзвичайною. Саме тоді команда регулярно виходила до пізніх стадій Ліги чемпіонів, і потрапити до основи було складно навіть для стабільних і якісних футболістів. На жаль, закріпитися в «Динамо» у Волосянко не вийшло. Після періоду в Києві він продовжив кар'єру в інших українських клубах, виступаючи на рівні вищої ліги та першої ліги. Окремим етапом стала гра за Чорноморець з міста Новоросійськ, єдиний закордонний відрізок у його кар'єрі, який, утім, не був тривалим. Провів один матч за національну збірну України. Після завершення кар'єри працював тренером у Борисфені, Донецькому Металурзі, Прикарпатті, Ф К «Княжа» та Київському Арсеналі. Про Миколу я згадував у одному зі своїх відео, яке набрало понад ніж чверть мільйона переглядів. В тому відео я розповідав про гравців збірної України, які вже пішли з життя. Посилання на це відео залишу в описі. Хто не бачив, обов'язково подивитись. Так, на жаль, шостого червня дві тисячі дванадцятого року Микола Волосянко пішов з життя. Причиною смерті стала серцева недостатність. Поховали Миколу на батьківщині, в Івано-Франківську. Олександр Головко був одним із тих гравців складу «Динамо» кінця дев'яностих, про яких говорили рідко, але без яких та команда просто не могла існувати. Центральний захисник, надійний, стриманий і максимально дисциплінований. Саме таким його пам'ятають партнери та тренери. У протистоянні з Барселоною Головко виконував ключову роль у центрі оборони. Він не біг уперед і не шукав уваги, але постійно читав гру, вигравав позицію і страхував партнерів. Саме такі футболісти дозволяли «Динамо» грати агресивно в атаці, не оголюючи тили. Результат цієї дисципліни відомий – дві перемоги і жодного пропущеного м'яча. Основну частину кар'єри Головко провів у київському «Динамо», де став стабільним гравцем основи та багато років виступав у Єврокубках. До і після «Динамо» він грав за «Таврію», клуб, з якого починав і яким завершував ігрову кар'єру. Окремим етапом став закордонний досвід у Китаї, де Головко відіграв менше року. Паралельно Головко був стабільним гравцем національної збірної України. Після завершення ігрової кар'єри він залишився у футболі. Олександр працював із юнацькими та молодіжними збірними України, а згодом перейшов у клубний футбол як тренер. На даний момент він працює головним тренером «Діназа» з Вишгорода.
Владислав Ващук – один з найхарактерніших захисників київського «Динамо» кінця дев'яностих. У команді Валерія Лобановського він грав агресивно, не боявся відповідальності і часто брав на себе найскладніші дуелі. У єврокубкових матчах, зокрема в кампанії дев'яносто сьомого року, такі гравці були критично важливими. Вони ламали темп суперника і не дозволяли нав'язати свою гру. Основну частину кар'єри Ващук провів у київському «Динамо», з яким вигравав чемпіонат України та постійно грав у Лізі чемпіонів. Окремим і резонансним етапом став його перехід до московського «Спартака», де він провів один рік. Після цього Ващук повернувся в український футбол і завершував ігрову кар'єру вже на батьківщині у складі «Чорноморця», «Динамо», Пе Еф Ка «Львів», Ф К «Ірпінь» та «Волині». Він також був гравцем національної збірної України і входив до складу команди, яка дійшла до чвертьфіналу чемпіонату світу дві тисячі шостого року, найвищого досягнення нашої збірної на мундіалях. Саме Ващука було видалено за фол останньої надії у дебютному матчі нашої збірної на мундіалі. Після завершення ігрової кар'єри Ващук не пішов у тренерську роботу. Він певний час працював у футбольному менеджменті, зокрема, був спортивним директором київського «Арсеналу», а також займався власними проектами поза футболом. З початком повномасштабної війни в Україні Владислав Ващук зробив принциповий крок – добровільно вступив до лав Національної гвардії України. Сьогодні він проходить службу та бере участь у допомозі військовим, зокрема в напрямках підтримки і реабілітації поранених. Юрій Дмитрулін закривав лівий фланг захисту у матчах проти Барселони. Дмитрулін виходив на поле за «Динамо» з середини дев'яностих і залишався важливою частиною складу до дві тисячі п'ятого року. В цей час він виграв дев'ять разів чемпіонство України та шість разів вигравав Кубок України, грав у Єврокубках. Його універсальність і тактична грамотність дозволяли тренерам ставити Дмитруліна практично в будь-який оборонний блок, і він завжди відпрацьовував на максимумі. Окрім клубної кар'єри, Дмитрулін був стабільним гравцем національної збірної України, за яку провів тридцять дев'ять матчів і забив один гол у відборі на Євро дві тисячі. Після «Динамо» пограв у складі «Таврії», півроку грав на території країни-агресора. Згодом повернувся на контракт в другу команду «Динамо» і поступово завершував кар'єру в аматорських клубах. Сьогодні Юрій Дмитрулін продовжує працювати у футболі. Він тренує молодь в дитячо-юнацькій футбольній школі «Динамо», передаючи свій досвід новому поколінню.
Перш ніж ми продовжимо, хочу вам нагадати, що ви знаходитесь на каналі Своє Рідне Українське. Якщо ви вважаєте все українське своїм та рідним, то підпишіться, будь ласка, на канал. Цим ви мені дуже допоможете у розвитку. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, то можете подякувати мені вподобайкою під цим відео. Вам це не важко, а мені важливо і приємно. А можливо, хтось захоче допомогти гривнею на розвиток каналу. Усі реквізити я залишу у описі до відео. Всім дякую, а ми продовжуємо. Юрій Максимов був футболістом, чия роль у київському «Динамо» кінця дев'яностих часто залишалася в тіні, але без таких гравців команда не могла функціонувати. У «Динамо» Максимов відповідав за баланс у центрі поля. Він не гнався за ефективністю, зате стабільно відпрацьовував у відборі, перекривав зони і допомагав команді тримати структуру. Саме такі футболісти були особливо важливими в період, коли «Динамо» регулярно грало в Лізі чемпіонів і боролося з найсильнішими клубами Європи. Починав кар'єру Максимов в рідному «Кристалі» з міста Херсон. Згодом був досвід виступів в Криму, потім пограв за Дніпро та київське «Динамо». Саме після вдалих матчів в дев'яносто сьомому році Максимова підписав німецький «Вердер». Згодом пограв у другій німецькій Бундеслізі і повернувся до України, де пограв за Борисфен, Запорізький «Металург» та завершив кар'єру. Після завершення кар'єри він повністю присвятив себе вже тренерській ролі. Юрій Максимов працював головним тренером низки українських клубів та клубів з країн колишнього ес ер ес ер. Останнім місцем роботи є полтавська «Ворскла», яку він залишив у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. У другому матчі проти Барселони в основному складі киян замість Юрія Максимова вийшов Олександр Хацкевич. Хацкевич приєднався до «Динамо» у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році та надовго став одним із системоутворюючих гравців у складі киян. Після завершення контракту з «Динамо» у дві тисячі четвертому році переїхав грати до Китаю. Згодом пограв у Латвії, а завершував кар'єру у рідному «Динамо Мінськ». Після завершення кар'єри працював асистентом та головним тренером різних команд колишнього ес ер ес ер. Працював у збірній України, очолював збірну Білорусі. Наразі є віце-президентом Житомирського «Полісся».
Ще один гравець, про якого, на жаль, мені довелося розповідати в відео про гравців збірної, які пішли з життя, це Андрій Гусін. Андрій був одним з найрозумніших і найнадійніших півзахисників київського «Динамо» кінця дев'яностих і початку двохтисячних років. Футболіст, чия цінність полягала не в яскравості, а в балансі, читанні гри та повному розумінні командної структури. У «Динамо» Гусін грав у центрі поля. Він багато працював без м'яча, страхував оборону і дозволяв атакувальним гравцям діяти сміливіше. Саме такі футболісти були фундаментом команди Лобановського в єврокубкових кампаніях кінця дев'яностих. Практично вся його ігрова кар'єра була пов'язана з київським «Динамо». З клубом Гусін вигравав чемпіонат України, регулярно грав у Лізі чемпіонів і залишався стабільним гравцем основного складу протягом багатьох сезонів. Завершував кар'єру Андрій у країні-агресорі у складі місцевих клубів. Гусін був важливою частиною національної збірної України, за яку провів десятки матчів і вважався одним із лідерів середини поля. Саме він фактично вивів збірну на чемпіонат світу дві тисячі шостого року, забивши у ворота Греції. Саме він був невід'ємною частиною збірної на Мундіалі у Німеччині. Після завершення ігрової кар'єри Андрій Гусін залишився у футболі. Він працював у системі київського «Динамо» та клубів з країни-агресора. У дві тисячі чотирнадцятому році Андрій Гусін трагічно загинув, розбившись на мотоциклі. Його смерть стала великим ударом для українського футболу, адже він залишався активною та шанованою фігурою і після завершення кар'єри. Андрій Гусін – це приклад футболіста, якого рідко називають зіркою, але без якого неможливо уявити стабільність і силу тієї команди «Динамо Київ». В обох матчах на заміну виходив Дмитро Михайленко, центральний півзахисник, який пройшов шлях через кілька сильних команд України і довго тримав високий рівень саме як робочий гравець центру поля. Професійну кар'єру він починав у «Зірці», після чого став гравцем Дніпра. У середині дев'яностих Михайленко перейшов у київське «Динамо», де провів кілька сезонів у період, коли клуб домінував в Україні і стабільно грав у Єврокубках. У «Динамо» він не був гравцем основи, але свої півтори сотні матчів за киян награв. Після «Динамо» в нього був закордонний етап в Ізраїлі, а далі повернення в Україну, знову Дніпро і Металург Запоріжжя. Вже наприкінці кар'єри Михайленко ще раз поїхав за кордон і виступав на Кіпрі, де й завершив професійні виступи. За збірну України Михайленко зіграв двадцять три матчі і забив два голи.
Після завершення кар'єри він перейшов у тренерство. Працював у системі Дніпра, був головним тренером Дніпра-один. Згодом працював на Кіпрі, а останніми роками працює у структурі збірних України, зокрема як тренер у юнацьких командах. Капітаном у матчах проти Барселони був Юрій Калитвинцев, який народився на Росії, де й починав кар'єру у місцевих клубах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році перейшов до складу київського «Динамо», змінив громадянство та почав виступати за збірну України, за яку зіграв двадцять два матчі та забив один гол. Юрій був одним із ключових півзахисників київського «Динамо» кінця дев'яностих. Він відповідав за стандарти, дальні удари, ігру між лініями. Саме з його позиції команда часто починала вирішальні атаки. У матчах проти Барселони дев'яносто сьомого року Калитвинцев напряму вплинув на загальний результат. Саме він забив один із голів у першій грі в Києві, коли «Динамо» виграло три нуль. У складі «Динамо» Калитвинцев був стабільним гравцем основи, регулярно грав у Лізі чемпіонів, вигравав чемпіонат України. Після київського періоду Калитвинцев продовжив кар'єру за межами України. Він грав у Туреччині за Трабзонспор, який, щоправда, швидко покинув через проблеми з виплатами заробітної плати, та повернувся до Києва, щоправда, до складу ЦСКА, де невдовзі і завершив кар'єру. Після завершення виступів Калитвинцев перейшов на тренерську роботу. Він працював із молодіжними та юнацькими збірними України, був виконувачем обов'язків головного тренера національної збірної, а також тренував клуби Української прем'єр-ліги та команд з Росії. Останнім місцем роботи є Полісся, яке він вивів до Української прем'єр-ліги, але яке залишив вже майже два роки тому. Віталій Косовський був одним із найбільш помітних флангових гравців київського «Динамо» кінця дев'яностих. Він грав на лівому фланзі атаки і відповідав за швидкість, обіграш і загострення. Саме через його зону команда часто створювала моменти. У складі «Динамо» Косовський регулярно виходив у старті в єврокубкових матчах і був частиною тієї команди, яка дійшла до півфіналу Ліги чемпіонів. У протистоянні з Барселоною він був активним на фланзі, постійно навантажував оборону іспанців швидкістю та рухом без м'яча. Віталій провів двадцять п'ять матчів за національну збірну України.
Кар'єра Косовського не дуже склалася через постійні травми, які завадили стабільно грати на високому рівні протягом багатьох років. Про Віталія я згадував в одному зі своїх відео, у якому наводив топ п'ять українських гравців, які рано завершили кар'єру через травми. Після завершення ігрової кар'єри Віталій Косовський залишився у футболі. Він працював у тренерській сфері, але головним тренером працював недовго, лише у Ворсклі. Сергій Ребров був одним із головних гравців атакувальної лінії київського «Динамо» кінця дев'яностих. Нападник, який багато рухався, відкривався між лініями і постійно був залучений до командної гри, а не просто чекав свого моменту в штрафному майданчику. У протистоянні з Барселоною Ребров безпосередньо вплинув на результат обох матчів. Він відкрив лік забитим м'ячам у Києві, відкривши рахунок, і забив останній, сьомий м'яч у цьому двоматчевому протистоянні у Барселоні. Після київського періоду Ребров продовжив кар'єру за кордоном, де кар'єра у Сергія, на жаль, не пішла. Тоттенхем, Фенербахче, Вестхем – ніде Сергій не заграв. Завершував кар'єру у київському «Динамо» та «Рубіні» з Росії. Після завершення ігрової кар'єри Сергій Ребров перейшов на тренерську роботу. Він очолював київське «Динамо», Аль-Ахлі, Ференцварош, Аль-Айн. Наразі є головним тренером збірної України з футболу. Андрій Шевченко був головним нападником київського «Динамо». Саме від нього чекали реалізації моментів, і в найважливіший момент він це зробив. У протистоянні з Барселоною Шевченко став вирішальною фігурою у матчі відповіді. У першій грі в Києві він не забивав, а от у другому матчі на Камп Ноу Шевченко забив тричі. Саме ці м'ячі зламали Барселону на її полі і перетворили протистояння на історичний розгром чотири нуль. Хет-трик на Камп Ноу став моментом, після якого про Шевченка заговорила вся Європа. Згодом він перейшов до італійського Мілана, де провів найуспішніші роки кар'єри. Виграв серію А, Лігу чемпіонів і здобув золотий м'яч. Пізніше Шевченко також виступав за Челсі, завершував ігрову кар'єру у рідному «Динамо», а провів останні матчі і забив останні голи на домашньому Євро дві тисячі дванадцятого року. Окреме місце в його кар'єрі займає національна збірна України. До сих пір Шевченко є найкращим бомбардиром в історії збірної України. Після завершення кар'єри гравця Шевченко перейшов спочатку на тренерську роботу і очолював збірну України та був невдалий період у Дженоа. Згодом зайнявся управлінською роботою. Наразі очолює Українську асоціацію футболу.
Валерій Лобановський був головною фігурою київського «Динамо» кінця дев'яностих, людиною, яка побудувала команду, здатну на рівних грати і обігрувати топ-клуби Європи. У Лізі чемпіонів дев'яносто сьомого дев'яносто восьмого років «Динамо» під керівництвом Лобановського діяло за чіткою системою: висока інтенсивність, пресинг після втрати, жорстка дисципліна і максимальна фізична готовність. У матчах проти Барселони це проявилося особливо наочно. Команда не підлаштовувалася під суперника, а нав'язувала власний темп і модель гри. Результат відомий – три нуль у Києві та чотири нуль в Барселоні, без жодного пропущеного м'яча. Це була не випадковість і не окремий матч, а наслідок довготривалої роботи, підбору гравців, ротації складу і системного підходу до підготовки. Лобановський не будував команду навколо однієї зірки. Навіть у присутності таких футболістів, як Шевченко чи Ребров, ключовою залишалася командна структура. Кожен гравець чітко знав свою роль, і саме це дозволяло досягати результату на європейському рівні. Після повернення до «Динамо» в середині дев'яностих Лобановський знову зробив клуб домінуючим в Україні та конкурентним у Європі. У дві тисячі другому році Валерій Лобановський пішов з життя, але його вплив на український футбол залишився визначальним. Команда «Динамо» дев'яносто сьомого року – це прямий результат його методів, вимог і підходу до гри. Валерій Лобановський у цій історії не персонаж емоцій, а архітектор системи, без якого цей склад і ці результати були б неможливі. Склад київського «Динамо» у матчах проти Барселони – це не набір окремих зірок, а команда, зібрана в правильний час і під правильні вимоги. Кожен гравець виконував свою роль. Хтось забивав, хтось тримав баланс, хтось працював у тіні. І все це працювало як єдиний механізм. Матчі проти Барселони дев'яносто сьомого року стали не дивом і не випадковістю, а підсумком системної роботи – тренерської, командної і індивідуальної. Саме тому той результат досі згадують як один з найсильніших моментів в історії українського футболу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам цікаво розбирати такі команди і такі історії, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть у коментарях, про який матч або склад ви хотіли би побачити один з наступних випусків. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою. Бережіть себе.